Так, всім добрий день. Завезли нові пароочисники в Україну під маркою Tobi. Моєму коту Геннадію це дуже подобається. Він ще не розкрила, а він вже в захваті від нього. Так, шланга йде 1,5 метру. Це дуже зручно працювати з нею. 2500 Вт вона сама по собі працює, це дуже добре. Пар генерується, добре все вимивається, без хімії, без нічого. Сюди заливаємо тільки воду, більше нічого не потрібно. Тут вона включається, тут регулюється сильніше, слабкіше. Тут вода потім виливається. Якщо вже попрацювали, воду злили, да і все. Тому що якщо вода довго стоїть, вона становиться зеленою. Це ми все знаємо. Так вже робили. Багато насадок є під різні потреби. Так, якщо будете замовляти, дивіться, щоб коробка була написана на Tobi. Ця коробка, як у початку відео, тому що дуже багато підробок є. У нас можна теж заказати через коментарі, у нас 120 штук залишилось.